Всім привіт, з вами Ілля, і ви на моєму каналі. Сьогодні будемо робити десерт для наших бабушек. Ну, з оказії такої, такого свята восьмого марта. Ну, для, ну, це день дівчаток. Будемо сьогодні робити такий десерт. Для цього нам буде, е, буде потрібний м, згущенка, може бути варена, ну, либо же така звикла. Ну, в мене є варена. Теж какао і таке. Три. І вершки. Беремо згущенку, відкриваємо. Ну і скільки, скільки нас вийде, тільки і висипаємо. І цей висипаємо. В нас є висипане. Беремо тепер какао. Беремо какао і посипаємо весь, везде, щоб було все висипаємо. Ну і трохи його мішаємо. Добре взбили і додаємо вершки. Чекайте. Ну, добре. Додаємо вершки. Вершки. Угу. І також гарненько взбиваємо. Угу. Чотири. Добре взбиваємо, щоб було густе, як сметана.
Потім беремо кондитерський такий ворок, робимо дирку. О, не дирку, а сразу вода. Все оце, все. Вилили це все в цей баке, в пакет, приготували бокали і бере, беремо, е, приготували келихи, зро- е, беремо ножниці, ро- робимо тут таку не дуже таку велику цю е, дирочку ножницями, відрізаємо.
Келихи.
Обережно зробили дірку і виливаємо в, бак, е, в келихи. І робимо все отак таку. Так, по кругу робимо. Вилили це так. Розлили по келихам, і в нас вже вийшла така красота. Можна її приклас, прикрасити б- битими сливками. Ну і наш, е, і взагалі наш дес- десертер вже готовий. Е, отставити на в холодильник на три-два часа. часа. Ну і вітаємо вас зі святом. Е, в- в- всіх, ну, ма, мам, бабусь, сестер. Зі святом, зі святом жі- жінок вас всіх. І пам'ятайте, чим більше лайків, е, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Напишіть коментар якийсь, ну, якщо ви щось таке придумали. І пам'ятайте, чим більше підписок, тим більше відео. Всім пока. Давай, все.